Миколаїв незабаром перетвориться на місто велосипедистів, так кажуть ті, хто віддав перевагу двоколісним. Через істотне подорожчання пального і проїзду миколаївці відмовляються від громадського транспорту і приватних авто. Запевняють, це не лише дешевше, а й здоровіше. Утім, є проблеми, які саме вони розказали Вікторії Лакезіній.
Музикант Дмитро користується велосипедом 2 роки. Зазвичай їздить у теплу пору, але цього року через подорожчання проїзду в громадському транспорті відкрив сезон у лютому.
Туда-обратно на маршрутке 8 гривен каждый день как бы собирается в одну немаленькую сумму. А на велосипеде все бесплатно. Удобно, ни от кого не зависишь. Вечером часто маршрутку тяжело было дождаться, когда с репетиции едешь. Так без проблем сел 15 минут и дома.
Велосипед – основний транспортний засіб і для Катерини. На ньому добирається не лише на роботу, а й любить подорожувати селами Миколаївщини. Правда, каже, що поїздки на роботу мають і певні незручності. Доводиться одягатися у спортивному стилі. Та коли потрібно, вона знаходить вихід.
Когда там совсем-совсем нужно быть <laughs> красивой, да, там, то приходится изворачиваться. Для этого у меня есть рюкзак. Можно закинуть там вещи, те же туфли. Ну, это не всегда удобно. Вот бывает, что приходится жертвовать велосипедом ради дресс-кода.
За останній місяць велосипедистів у Миколаєві помітно побільшало. Вони переконані, за їхнім транспортом майбутнє, бо він екологічний, дешевий та корисний для здоров'я.
Проблем много, отсутствие велодорожек, приходится ездить по дорогам. Не все водители еще понимают, что велосипедист – это полноценный участник дорожного движения. Качество дорог, конечно, тоже. Велопарковок очень мало по городу, практически нигде нет. Ну и безопасность все-таки. Просто оставить велосипед, оно иногда страшно.
У мерії найближчим часом планують розробити кілька варіантів металевих конструкцій для велопаркувань. Оскільки у бюджеті грошей на це немає, власникам магазинів та кафе запропонують власним коштом поставити такі парковки біля своїх закладів.
Мы понимаем, что велосипедное движение имеет право на жизнь, тем более в свете увеличения стоимости ГСМ. Мы согласны выполнять минимальные виды работ в виде дорожных знаков, разметки, съездов. Но пока на строительство новых специальных велосипедных дорожек в бюджете этого года, естественно, денег не предусмотрено.
Працівники ж ДАІ закликають велосипедистів дотримуватися правил дорожнього руху, стежити за справністю і оснащенням свого транспорту. Тоді двоколісний буде не лише вигідним, а й безпечним засобом пересування. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.